Hey, yo, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли ми, друзі, в скібіді Tower Defense. Ну і, звісно, продовжуємо свою рубрику до цілі в 1 мільйон коїнів, да? Значить, я хочу на цей раз якось пройти його, ну, незвичайно, да? Тими юнітами, якими я прям дуже-дуже рідко граю, або даже якими я, ну, даже не грав просто, да? Так, давай почнемо з вами гортати і думати, ким я дуже давно не грав. Так. Ну, оце його Clockwoman. Clockwoman. Ну, в принципі, можна його і взяти, да? В принципі. Бо я ним дуже-дуже рідко граю, так що можемо його обрати собі. Якщо що, то ми, звісно, його собі поміняємо. Так, гортаємо вниз, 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 вниз. Ну, діджея собі, звісно, ми по-любому беремо. Прям просто по-любому, по-любому. Так, потім, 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 потім. Я ніколи не граю ось оцим кентом, оцим вогнеметчиком. Я ним не знаю навіть, коли я останній раз ним грав, так що давайте, можливо, собі також візьмемо. Потім, замість, наприклад, TV-мена ми собі можемо обрати Грін Лазера. Так, нам треба тепер якогось такого юніта, щоб в нього був прям реальний, реальний непоганий ДПС. І давайте зараз подивимося. Так, Present Man. Ну, давайте, може, не Present Man, да, а когось такого. Наприклад, ось його Healer TV Woman, да? Ну, наприклад, як просто як варіант. Можна даже і обрати його. Так, давайте візьмемо його на всякий пожарний, да? А там, якщо що, то ми поміняємо. Так, потім ми собі, друзі, можемо взяти коруптера, да? Слухайте, а давайте, напевно, уберемо цього Клоквумена і візьмемо собі ось цього апгрейд Титан Камерамена. Так, тільки, напевно, давайте ми уберемо ось цього Клоквумена, да? І візьмемо з вами просто цього апгрейд Титанчика, да? Бо реально, я ним, ну, даже не пам'ятаю, чи я з ним і грав, чи не грав, а от ДПС, в принципі, в нього реально непоганий. Як для міфіка 50 тисяч ДПС, це, я вважаю, ну, реально, реально круто. Так, в принципі, я готовий, так що зараз треба нам тільки обрати якусь мапу. Давайте підемо, може в Desert або в Toilet City. Давайте в Toilet City. Я щось не пам'ятаю, що я там взагалі останній раз коли грав. Desert, я пам'ятаю, грав, HQ режим грав. А ось тут, наприклад, да, я вже не пам'ятаю, коли я грав в цьому городі. Так, хорошо, давайте беремо собі по-любому. Nightmare, Nightmare. О, дивіться, а тут у нас то 5 юнітів. А тут у нас реально 5 юнітів. А чого ми з вами якось грали? В мене було 6 юнітів. А що за прикол? Реально, а що тут був за прикол тоді? Якось. А, і <laughs> я поняв. Я пішов, получається, без Санти. <laughs> Ну давайте попробуємо. Давайте попробуємо, хоча я не впевнений. Мені здається, що це, ну, нереально. Нереально пройти взагалі вообще без фармера. Ну, побачимо. Побачимо, побачимо. Чи реально пройти взагалі Nightmare без Санти? Дивіться, першу пачку ми, в принципі, задефали. Так, по ідеї, я б, знаєте, що би ще зробив би?
Я би поставив би собі ще одного грінлазера, тільки, напевно, десь би його отут таку поставити, напевно. Чи десь тут може поставити. Я оце думаю. Давайте, може, його реально десь тут того тако поставимо, в принципі. Хай собі стоїть, хай собі стоїть. Третього грінлазера, в принципі, можемо собі поставити приблизно десь тако отут, та напевно, да? Давайте десь тут я тако, в принципі, поставимо. Все. Грінлазерів, в принципі, ми встановили. Тепер, знаєте, така сама основна складність буде це їх викачати. Реально. Просто взяти їх і викачати. А, це шостий юніт, це, виходить, у нас був коруптер. І коруптер не взявся. А я не знаю, а як це так провтикав? Реально, а як це я так провтикав, що я просто собі не взяв Санто? Ладно. Ладно, ладно, ладно. Так, давайте викачаємо, значить, оцього грінлазера, напевно. Бо на нього треба радіус, бо він прям реально дуже погано достає. Прям дуже-дуже погано достає. І я би, напевно, даже поставив би собі оцього вогнеметчика. Правда, грошей не вистачає. Так що будемо, в принципі, викачувати поки що потихеньку, помаленьку грінлазерів, напевно. А потім будемо собі встановлювати якихось других юнітів. Ну, хоча б грінлазерів треба викачати за 250. Бо за 600 вже буде, в принципі, дорого, да? Так, за 250 ми можемо вкачати цього кента. Ну і в принципі, будемо дефати. Надіюсь на це, да? Надіюсь, що у нас все просто вийде. <laughs> Блін, а я ж собі взяв ще цю Healer TV Woman. Йой, а вона ж в прокачці прям дуже-дуже дорога. Як я це збираюсь дефати, я не знаю. Реально, я не знаю, як я збираюсь це все дефати. Так, що у нього по ДПСу в цього вогнеметчика? 6 тисяч. А, кстати, у нього щось сповільнення є, слухайте. 25%. Непогано, реально непогано. Так, давайте цього грінлазера вкачаємо. Так він у нас, виходить, стоїть самий перший. Так що хай їх дамажить, хай їх дамажить. Ну, це прям, знаєте, такий челендж прям з голочкою. Пройти без Санти, це просто щось із чимось nightmare. 500 баксів у нас є. Давайте викачаємо, напевно, може, оцього вогнеметчика. Давайте вогнеметчика разочок вкачаємо, в принципі, да? В нього вже радіус був побільше. Ну і, звісно, cooldown поменший. Так, цих кінтів ми випалюємо. Так, нам треба, мабуть, за 600 би оцих ще двох вкачати грінлазерів. Так. А ми ж проходимо ще й на автоскіпі, в принципі, да? Ні, ну, мені здається, треба буде час від часу виключати автоскіп. Бо це, ну, реально нереально, отак. <laughs> Все, що можу сказати, ну. Ладно, півбіди, аби в нас ще були вони, знаєте, ці не вчені, а Санта TV Man. А так, коли у нас його немає, то нам доведеться час від часу просто виключати автоскіп із-за того, що може настакатися дуже велика купа юнітів, і мої грінлазери, наприклад, ну, в подальшому можуть не справлятися. Так що прийдеться виключати, коли я буду бачити, що я просто не справляюся з тим, що на мене просто виходить, да, з цієї просто дирки чорної. Так, у нас є штука, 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 штука. І що я можу за цю штуку? Я можу собі за 1500 викачати, получається, грін лазера. Можу собі за 1400 викачати ось оцього вогнеметчика. Так, що у нього буде? Урон більший, ренджа більша і cooldown менший. Блін, я даже не знаю. І мені здається, я би даже просто би поставив цього апгрейд титанчика або Healer TV Woman би поставив. Давайте, може, Healer TV Woman поставимо. А що не по ДПСу? 20 тисяч. Ну, в цього 49. Мені здається, лучше спочатку поставити апгрейда. Лучше поставити спочатку апгрейда і, в принципі, за разочок такого його бемс викачати. Та хай дефає їх. Хай реально дефає. Бо щось, Дензо, ти трішечки не справляєшся. Так, мутантами вроді дефаємо. Ой, це ж в мене обичні юніти, вони будуть засинати. Ох і халепа. Так, а скільки нас стоїть апгрейд титан? 2500. Угу.
Ну, в мене є, в принципі, діджей. В мене є діджей, але знову ж, його прокачувати прям дуже-дуже дорого буде. Так, походу, ми будемо, кенти, зараз з вами збирати гроші і викачувати своїх грінлазерів. Бо грінлазери — це єдине, що таке не прям дуже дороге, і те, що зможе дефати. Бо ось, бачите, починають потихеньку, помаленьку кенти починають проходити. Ось босики. І вакуумний кент пролетів. Так, давайте за 1500 цього вкачаємо. Надіюсь, надіюсь. Так, давайте виключимо автоскіп поки що. Поки що треба його виключити. Так, тут ми дефаємо, це ми, в принципі, дефаємо. Я би, може би, поставив би, напевно, даже би ще одного вогнеметчика, але чи є від цього смисл? Мені здається, що немає. Так, цього у нас 136 тисяч хп. Ой-ой-ой, прям жирні йдуть вони. Прям дуже-дуже прям жирні. А грошей то нема. А грошей то нема, просто викачати своїх. О, за що я вам і говорив. Пилки ось пройшли. Так, пилок ми, по ідеї, задефаємо же ж. Ну, в принципі, да, там в той 10 тисяч. Так, мутанта скільки у нас? 50 тисяч. А в цього босика 75 тисяч. Йо-майо, йо-майо, Дензо, на що ти просто підписався? <laughs> Так, штука 200 є. Давайте, ну, не знаю, давайте поставимо собі, напевно, Healer TV Woman. Тако під діджейчика, да? Десь тако під діджейчика її поставити, якось по-хорошому так. Десь отут того тако бемс. В принципі, та хай дефає. Так, цих кентів ми задефали, да, асасинчиків. І, в принципі, в боса 30 тисяч хп. 30 тисяч хп, ну, в принципі, да. Грінлазери з ними справляються, так що можемо скіпати. Можемо скіпати. Так, ой-ой-ой-ой-ой, які просто ціни. 6,5 тисяч. Щоб викачати Healer TV Woman хоча б на другий рівень. Так, поки що ця сума для нас непідйомна. <laughs> Так що викачуємо грінлазера. Викачуємо грінлазера. Так, дивимося, ну, в принципі, дефаємо. Да, в принципі, дефаємо, так що я предлагаю вам. <gasps> А, стоп, ще виходять туалети. Так, в туалети я бачу 355 тисяч. 355 тисяч. Так, цей грінлазер у мене викачаний. Так, а цей? О, а цей ще не викачаний. Давайте скіпнемо хвилю, значить. В принципі, можемо скіпнути. По ідеї, ми ж задефаємо. Ну, по крайній мірі, я на це надіюся, да? По крайній мірі, на це надіюся. Так, щось вони починають пробігати. Знаєте, що мені здається, треба зробити? По-хорошому, по-хорошому. Так, відцепись. Відцепись від мого просто грінлазера. Так, за 1500 ми, по ідеї, можемо собі оцього кента вкачати, а потім збирати 2500 і попробувати викачати собі апгрейд титанчика цього, да? Давайте викачаємо цього грінлазера. Так, ну в принципі, тут скільки в них хп? Цього 180 тисяч. Ну я не знаю, не знаю, не знаю. Мені здається, ліпше почекати. Ліпше почекати, бо хп в нього прям, ну, реально дуже-дуже багато. А, стоп! Воно саме скіпнулося? А, ну да, в принципі, якщо ж ми ж довго, типа, ну, не скіпаємо хвилю, то вона просто починає сама скіпатись. Щось я за це забувся, да? Оцей чувак в мене постійно спить, вогнеметчик. У нього взагалі захисту немає. Так, що у нас ці вакуумні челікси говорять? Що у них, ну, дуже багато хп і їх дуже-дуже велика кількість. Хорошо. Ну, в цього 18 тисяч хп, в цього 30, 20, 40. Ну, по ідеї, ми їх повинні задефати. Так як вони вміють зупинятися, крутитися, оце все діло крутити, мутити. Так що, по ідеї, якщо вони зараз підійдуть до Healer TV Woman, почнуть тут крутитися, ось як зараз, ми їх, в принципі, задефаємо. Цей грінлазер лупашить, потім буде цей лупашити, да. В принципі, задефаємо, так що можемо скіпати хвилю. Так, у мене є 1800. Ну, за 1800 я собі, в принципі, нічого не зможу прокачати, так що збираємо 2500 та й прокачуємо собі Цього апгрейд титанчика. Правда, що з нього характеристики не особо виростають, що я бачу. Це 300 урону і 10 до радіусу. Щось мало. Ну давайте прокачаємо, ладно, давайте прокачаємо. В принципі, других варіантів у нас просто немає. Так, ну, цих кентів ми дефаємо, да? Да, в принципі, з легкістю дефаємо. Щас почне їх апгрейд титанчик лупашити, так що можемо скіпати. Можемо скіпати цю хвилю і дивитися, що нас чекає далі. Жесть, 22 хвиля, і нам уже реально дуже складно. Вже прям дуже-дуже-дуже складно. Дензо, треба щось з цим робити. Так, можемо діджея вкачати, тільки чи потрібно це нам? Ну, по ідеї, він буде доставати до цього вогнеметчика. Або ми можемо з вами вкачати апгрейд титанчика. І я оце думаю, що лучше зробити? Напевно, апгрейд титана вкачати за 3000, да? Ну, смисл зараз нам тратити 1500 на діджея, коли нам не вистачає просто-напросто урону. От реально, нам треба зараз купа-купу урону. І можна було б ще, кстати, вогнеметчика, бо він по радіусу лупаше, бачите? Як турка. Так, з тим босиком ми, в принципі, розбираємося. Да, 4000 хп у нього остається, бемс, убиваємо. Так, включаємо нову хвилю. Включаємо нову хвилю. Потім, так, плюс 10 хп, у нас виходить уже 6. Ага, вона просто отхилила її. Поняв, поняв, поняв. Прокачуємо. Прокачуємо нашого апгрейд титана. О, ось за 6 тисяч уже плюс півтори. Ну, майже 1500 урону. Так що, в принципі, непогано уже. Тільки не подобається мені те, що ось вилітають ось ці кенти, да, які стріляють ракетами в моїх грінлазерів. І вони просто сплять. Вони просто сплять і нічого не роблять. Так, уфошки проїжджають, да? Чи уфошки ми дефаємо? Ні, уфошки ми, по ідеї, задефаємо. Так, ось ось жирний чувак. У нього 262 тисячі хп. Як ми його уб'ємо, я не знаю, так що мені здається, ліпше от того переключитися на стронг, типу на самого самого жирного, просто щоб для того, щоб він іменно його сповільнював. Бо, в принципі, з тим нубасом ми справляємося, да. З цим нубасом справляємося, треба з усім розібратися. 130 тисяч хп в нього. Слухайте, а радіус, кстати, в апгрейд Титана непоганий. Прям, прям хороший, я би даже так сказав. Давайте скипнемо хвилю, в принципі, ми вже її прям по-любому проходимо. Так, я предлагаю поліпшити вогнеметчика, мабуть, за 1500, да? Напевно, я так і зроблю. Давайте прокачаємо вогнеметчика, щоб він уже більш конкретніше їх уронив. Так, Killer TV Woman або Killer TV Woman нам треба вкачати за 12, ой, за 6 тисяч, да? І в неї виросте 12 тисяч урону. І радіус, cooldown менший. Слухайте, мені здається, що да. Мені здається, що нам ліпше викачати Killer TV Woman, а після цього уже аж викачати свого апгрейд титанчика. Бо Killer TV Woman буде вкидувати реально більше урону. Так, ну і в принципі, дефаємо зараз цього кента, да? У нас вже є гроші, так що скіпаємо хвилю. І я предлагаю вам зараз викачати Killer TV Woman. Так, ну в принципі, мені здається, її треба було ставити десь поближче. Десь її ставити треба було десь отут того отако. От реально, десь отут того, там, де я ось стою, і тоді було би набагато ліпше. Ну, в принципі, вона ще викачається, у неї ще радіус буде, ну, реально непоганий. Але знову ж, третій рівень прокачки коштує уже 12,5 тисяч. Мені здається, ну це вже таке собі. Таке собі діло. Я би що би зробив би, це, напевно, би зараз підзбирав би грошей і пробував би собі поліпшити ось цього апгрейд титанчика. Або, да, ми можемо собі, в принципі, встановити ще одного. Так що скіпаємо цю хвилю, да, і ставимо, я предлагаю, десь приблизно, десь його ось тут, отако, да? В принципі, да.
Можемо, в принципі, його тут поставити, тако даже разочок вкачати. Та й, в принципі, хай вкидує. Хай вкидує купу-купу урону. Так, половина моїх юнітів уже спить. <laughs> І тільки 29 хвиля. Жесть! 18 хвилин ми проходимо без Санти. Аби у нас був Санта, мені здається, ми вже давно би закінчили. Так, хорошо. Тик, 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 тик. Тик, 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 тик. У нас є 1500. В принципі, за 1500 я предлагаю поліпшити діджейчика. Ну, і в принципі, все, да. Цього чувака ми ще задефаємо. У нього ще скільки? 200 тисяч хп, в принципі, це, ну, небагато. Це небагато, так що, я думаю, коли буде 1050, ми, в принципі, зможемо уже собі скіпати хвилю. Так, ну, в принципі, є 50 тисяч у нього, значить, можемо скіпати. Я думаю, цей грінлазер з ним повинен розібратися. Так, бачу, виходить у нас купу-купу мутантів. Купа мутантів туалетів. Так, вогнеметчик накидує. Так, так, так. Це, ну, він. Ну, не бачу я смисл поліпшувати. Для того, щоб в нього був більший cooldown, ну, смисл. Для того, щоб ренджа була більша, ну, мені здається, не коштує, да, 2600. Це невигодно. Так. Значить, що ми робимо? За 2500, напевно, ми собі прокачаємо цього апгрейд Титана, отакого, щоб у нього вже був більш крутіший радіус. Ой, о, стоп, я автоскіп не виключив. Йо-майо, Дензо, що ти наробив? Зараз це може бути такою помилкою. Прям фатально, я би даже так сказав. Прям фатальною помилкою це все може бути щас для нас. Бо щось дуже багато туалетів вийшло. Чересчур багато. Що моя половина грінлазерів просто спить. Так, у нас є 2000, 2500. Що я можу прокачати? Так, це 6000. О, кстати, я можу поліпшити собі цього апгрейд титанчика, да? Угу. Значить, за 3000, напевно, ми його і прокачаємо. Так що тако бемс, викачуємо. О, і в нього радіус уже нормальний. Оце вже воно. Оце вже реально непогано. Так, що у нас тут по ХП? Тут 400 тисяч і. Ага, тут у нас виходить 40. А, тут два юніта по 400 тисяч. Йо-майо, йо-майо, уфошка. Так, мій апгрейд титан спить. Уфошку ми дефаємо, цього ми кента дефаємо, в принципі. Тик, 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 тик. Ну, оці два кента прям жирних осталися. По 400 тисяч. Угу. Ну, це буде тяжко. Це буде тяжко, в принципі. Ну, я надіюсь, що ми задефаємо. Я надіюсь на те, що ми просто зможемо задефати. А, нормально. Коли стакаються мої, в принципі, грінлазери і два оцих апгрейд титанчика, то вже, в принципі, непоганий урон уже. Уже, да? Так що може. А, воно саме скіпнуло нам хвилю. Значить, у нас є штука 700, за штуку 700 ми з вами поки що нічого собі не прокачаємо. Значить, просто збираємо собі зараз 6 тисяч, да? І потім просто викачуємо ось цього нашого апгрейд титана. Так, половина юнітів у нас, виходить, пробігла. У мене є 6 тисяч чи 600 даже, да? Значить, ми викачуємо цього апгрейд титана. І що те появилося? Ну, більша кількість урону, да? Як мінімум. <laughs> Як мінімум. Ну, вроді як дефаєм, в принципі, да? Вроді як дефаєм. Я би, знаєте, що би, напевно, би ще би зробив би? Я би, можливо, би поставив би собі ще одну Healer TV Woman. Реально. Поставив приблизно десь її, мабуть, десь ось тут отакого. За штуку 200. Тако бемс. В принципі, в неї ж урон по радіусу. Так що, в принципі, ми можемо собі скіпати таку хвилю, да? І викачувати, мені здається, Healer TV Woman, да? Ось оцю за 6,5 тисяч. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Вийшов у нас, друзі, прям жиробас. Жиробас, в якого 1 мільйон 200 тисяч. Це мені не подобається, що чесно. Давайте, напевно, прокачаємо ще оцього грінлазера. І що би таке би ще би цікаве зробити, я оце думаю. Може, вогнеметчика поставити?
Десь отута отако. А чи потрібен він нам тут, якщо green laser нас може сповільнювати, да? Мені здається, не потрібен. Цікаво подивитися, чи ми зможемо боса завалити ось цього. Ну як, це навіть не назвеш босом, бо це тільки 35-та хвиля. Зараз побачимо. Зараз реально побачимо, чи зможемо ми його задефати. А, так ми його дефаємо, в принципі, да? Да, дефаємо його на easy, на easy дефаємо. Значить, скіпаємо. Скіпаємо хвилю. Що за нього так грошей мало дали? О, зараз тут ми нафармимо, по ідеї, грошей, да? З цих вакуумних чуваків. З них, в принципі, непогано насипає, тако, да? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, капуста, капуста просто. <laughs> Так, 42 хвиля, і що у нас? Що у нас? Що я зробив? Я, виходить, прокачав у нас одного грінлазера. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, купа, купа суїцидників, купа суїцидників. Так, у нас є 8 тисяч, і я предлагаю вам, напевно, поліпшити собі ось цього апгрейд титанчика, да? Давайте прокачаємо його. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Але він у нас спить, ось в чому халепа. Ось в чому халепа, що він у нас спить. Так, і напевно, знаєте, що я би ще би зробив би? Я би, напевно, встановив би собі десь тут, та, наприклад, ще одного. Ще одного собі ось цього апгрейд титанчика. Десь приблизно десь з цієї такої сторони. Правда, ще я не придумав поки що куди, тільки давайте, може, десь отута, або десь отута, наприклад, да? Отако бемс, в принципі, да? В принципі, піде. В принципі, піде, так що качаємо його разочок, хоча би поки що. Поки що разочок викачати. Так, цього ми дефаємо. Ну, в принципі, цього 200 тисяч хп, по ідеї, ми його дефаємо, так що я предлагаю скіпати хвилю. Так, наступна прокачка його 2,5 тисячі. 2,5 тисячі, ну це немало. Це реально немало. Жесть, 43 хвиля, і в мене, ну, майже, майже нічого не викачане. <laughs> Це просто шок. Це просто шок і Давайте вкачаємо діджея. Давайте вкачаємо діджея, в принципі, да, щоб забафати цього кента і Killer TV Woman. І напевно, друзі, я би що би зробив би. Ну, дивіться, зараз або ми встановлюємо собі ще декілька апгрейд титанчиків і трішечки їх викачуємо, да? Або ми собі викачуємо Killer TV Woman. Тут треба вибирати. Тут треба вибирати. Бо мені здається, якщо ми викачаємо ось цього апгрейд титана, да, за 10 тисяч, то наступна прокачка буде, ну не знаю, мабуть, тисяч 15, напевно, да, коштувати. Ну, приблизно. Приблизно десь так. Так, цього ми токсика, в принципі, дефаємо. Тут нубики остались, так що можемо скіпати. Можемо скіпати, можемо скіпати. Так, виходить фарм. <laughs> Ну такі нубики, нубики, крабики. Так, в принципі, літачки йдуть. Так, стоп. Поки що не будемо скіпати. Давайте, може, прокачаємо цього апгрейд титанчика. І, в принципі, ну, вроді дефаємо. Вроді дефаємо. А хоча стоп. 750 тисяч вийшов. Асасин 700 тисяч. Машинка. Кстати, от машинку треба боятись. Реально, за машинку треба боятися, бо вона дуже-дуже швидка. Так, уфошку вроді як дефнемо. Хоча це не точно. Хоча це не точно. Діджей спить, апгрейд титан спить. Ні, ну вроді як дефаємо. Так, в цього кента скільки? В цього 200 тисяч, в цього 200, в цього 400, в принципі. Ну, в того прям вообще капіточка залишилася хп. Так, давайте за 3000, напевно, поліпшимо цього кента. Хоча би, да? Хоча б разочок. В принципі, можемо скіпати. Можемо скіпати хвилю. Так, виходить у нас купа уфошок і купа-купа вакуумних кентів. Ну, з ними ми, по ідеї, должні дефати. Давайте прокачаємо, може, собі всього кента. О, 5 тисяч. Наступна прокачка просто 5 тисяч коштує. Ну, це багато. Для нас це дорого. Напевно, поліпшувати ми його більше не будемо. <laughs> Мені здається, ліпше викачати апгрейд титанчика, да, за 6 тисяч прокачати, чим просто-напросто цього вогнеметчика, да, за 5. Або ще за 4 тисячі ми можемо собі вкачати ось цього грін-лазера. Може, вкачати його реально? Ну, давайте подивимося, давайте подивимося. Можливо, ми будемо і так справлятися, да? Так що, мені здається, ліпше було би прокачати собі ось цього апгрейд Титана, або саме краще прокачати оцього за 10 тисяч. Напевно, ми так і зробимо. Напевно, реально ми так і зробимо. Щас підзбираємо 10 тисяч і прокачаємо цього апгрейд Титанчика. Бо 46 хвиля, а на 50-й хвилі виходить бос, і я не знаю. Я не знаю, що ми просто впораємося чи ні. Так, Токсик. Саме головне, щоб вони з Токсиком розібралися оцим. Він зараз зможе заставити половину моїх юнітів заснути. Так, ну тут, в принципі, немає проблем, тільки один цей жиробас в півмільйона хп. Так, Токсика ми вбиваємо. Цього бос туалета, в нього один лям остався, в принципі, терпимо. Так. Так. Оці літачки, ох, вони дуже такі надоїдливі своїми ракетами. Дивіться, спить, спить Кент, нічого не робить. Так, 9 тисяч у нас є. В принципі, ну тут треба трішки почекати, да, бо півмільйона хп. Півмільйона хп на дорозі не валяється, да? Так що його ліпше тако підзадефати, а потім уже ж, в принципі, можна буде скіпати і хвилю. О, ось коли його почали уже всі бити, оце вже нормально, оце вже воно. Бемс. Так, нам треба ще, виходить, 120 баксів. 120 баксів, щоб викачати ось оцього апгрейд Титана. Так, все, є бабки, бемс, викачуємо, і він уже починає стріляти. Ой-ой-ой, як це просто громко. Так, зробив я тихіше звуки, бо <laughs> це просто шок. Це просто шок. Так, і виходить, на останній рівень прокачки коштує його прокачати 15 тисяч. Я навіть не впевнений, що нам просто вистачить. Вистачить взагалі. О, що я зробив? Що я зробив? Що ти наробив? Що ти наробив? Ладно, ладно, треба вирулювати цю ситуацію. Ставимо цього челікса, прокачуємо його хоча б разочок, потом, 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 потом. Давайте поставимо, може, собі ще одного десь апгрейд титанчика. Десь отут, наприклад. І так, грошей немає. Грошей немає викачати. Треба штуцер. Треба срочно, срочно нам штуцер. Бліна, халепа, ми застакали дві хвилі. Ми застакали дві хвилі. Це дуже погано. Ви подивіться, скільки туалетів. Ви подивіться, скільки туалетів, скільки в них хп. Так, давайте цього хоча б разочок вкачаємо. Ось цього вийшов чувак, 2,5 мільйони. Йо-майо, йо-майо, Дензо, Дензо, Дензо. Так, давайте, може, вогнеметчика поставимо, прокачаємо разочок. Хай теж їх тут підсповільнює трішечки, хоча би. Ну, дефає, дефає. Підзамідляє їх нормально. Нормально, нормально. Тримаємося. <laughs> Хоча отут ось два жарабаса. Так, мені треба, напевно, оцього виставити на самого сильного, щоб він його сповільнював. Так, вони вийшли з його радіусу. Все, ставимо тепер самий-самий перший.
Йо, і тут ще чувак вийшов. Лям 800. Ну ти і даєш. Ну ти і даєш. Так, 2,5 тисячі є. Давайте прокачаємо свого апгрейд Титана. І в принципі ми зможемо з вами ще встановити собі одного юніта. Ну, напевно, це в нас буде ще один апгрейд титанчик. Правда, нам би непогано було би прокачати ще би оцих за 2,5 і за 3 тисячі, да? Хоч трішечки, хоча би трішечки. Так, в боса скільки хп? Лям. Ну, в принципі, лям дефнем. Лям ще дефнемо. Ну, оцього челікса ми вже не викачаємо за 15 тисяч, бо, ну реально, прям дуже дорого. Хоча в нього і урон виросте в два рази, але грошей то нема. Грошей то немає, да? 49-та хвиля, друзі, у нас. 49-та хвиля, купа, бачу, камікадзе повиїжджало. Так, в нас є штука 200. За штуку 200 ми, ну, походу, нічого не прокачаємо, да? Да, ми собі нічого не зможемо качати за штуку 200, так що, напевно, проще за все буде поставити собі десь отут того. Або десь тут, в принципі, апгрейд Титана. Давайте поставимо тут собі, в принципі, апгрейд Титана, в принципі, та хай хоч трішечки вкидає якогось урону. Правда, він півжизні буде спати. <laughs> Ну нічого. Хоч трішечки. Так, давай одного бемс, все, вкачали його хоча б разочок. Так, і нам би оцих двох вкачати по разочку, да? Да, бажано б, бажано було би. Так, ну вроді дефаєм, да? Да, в нього, в принципі, залишається один лям хп, з ним розбираємося, так що я предлагаю вам, напевно, можемо уже скіпати хвилю. Це у нас остається уже, виходить, сама остання хвиля, 50-та. Як ми довго до цього йшли? 45 хвилин. <laughs> 45 хвилин просто nightmare. Це шок. Зазвичай проходжу я його, друзі, за 16 хвилин, а тут, ну, прям дуже-дуже довго. Так, 2,5 тисячі тратимо, значить, вами на прокачку цього апгрейд титанчика. Вийшов бос, кстати, да? Вийшов бос, в якого, друзі, 2,5 ляма хп. Так, тут спереді ще один кент на лям, тут ще один на 2 ляма, і тут на лям. Ну, в общому, да? Це у нас виходить раз, два, три, чотири, 6,5 мільйонів. 6,5 мільйонів хп в юнітах, в цих туалетах, да? Ну, в принципі, півмільйона з боса ми вже вибили. Півмільйони ми вже вибили. Так, в тебе що тут? Я, напевно, продам, напевно, цього вогнеметчика. І поставлю його десь, напевно, ось тут того тако. І прокачаю також ще один разочок. І цього можемо вже, в принципі, продавати. Цього прокачати. Потім цього челікса продати. Поставити собі, прокачати оцього чувака. Та й, в принципі, слухайте. В принципі, непогано. Так що в них по ХП? Цього 1 мільйон 800 тисяч, в того 300 тисяч. Ну, бос, по ідеї, должен перший померти. По ідеї, да? 400 тисяч, 200 тисяч. Да, боса ми вбиваємо. І того челікса ми теж вбиваємо. <laughs> Фух, 47 хвилин. 47 хвилин, друзі, nightmare. Я втомився. Реально я втомився, і це варто вашої вподобайки. Ну і що, друзі, я хочу вам сказати? Даний челендж, ну прям дуже-дуже складний. <laughs> Якщо ви не вірите, ви просто попробуйте. Попробуйте пройти Nightmare без ніяких фармерів. Без ніяких. Без єдиного фармера. Мені здається, ну, це майже нереально. Ні, ну, це реально. Ну, майже нереально.
<laughs> Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок, звісно, якщо вам сподобався даний відеоролик. З вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!